Процес спалення жиру складається з двох частин. По-перше, це мобілізація жиру, а по-друге, окислення або утилізація жиру. Перше, що має статися для того, щоб жир у організмі спалювався або використовувався та зменшився, це його мобілізація. Процес, який називається ліполізом. Це коли вам просто потрібно перемістити жир з місця, в якому він знаходиться, ми повинні вивести його з жирових клітин. Жирові клітини можуть бути вісцеральними, навколо наших вісцеральних, тобто внутрішніх органів, або вони можуть бути підшкірними. В основному накопичений жир складається з двох частин. Він містить жирну кислоту, це та частина, яку ваше тіло може використовувати. Вона прикріплена до гліцерину, і разом вони з'єднані певним хребтом. Ваша мета – зламати цей хребет. Вам потрібно зламати зв'язок між гліцерином і жирними кислотами. Це виконується ферментом під назвою ліпаза. Пам'ятайте, на цьому етапі ми просто намагаємося мобілізувати жир. Отже, перший крок полягає в тому, щоб змусити жирні кислоти рухатися в кровотоці, щоб вивести їх з жирових клітин.